Гуляючи зранку в саду, ловлю сонце на обличчі і думаю про енергію, про наші внутрішні акумулятори, про ті джерела, що заряджають життя. Воно ж як у системі Toyota Hybrid. Акумулятор підзаряджається не коли ти стоїш, а коли рухаєшся. Саме в русі народжується енергія. Саме діючи, живучи, дихаючи на повні груди, ти накопичуєш цей невидимий заряд, а потім ділишся, передаєш, як Wi-Fi, вільно, з любов'ю, без пароля. А потім приходиш в офіс, відкриваєш робочий телеграм і вже автоматично до друзів, до партнерів у Паверлі, у гілочку марафон. Завдання, темп, потік, суперстарт. Це знову про енергію, це про стан, це про той внутрішній заряд, який підсилюється ще більше, коли ти в синергії. Дякую вам, Ольга. Дякую за щоденну силу. Дякую за щирість. Дякую за щедрість. Дякую за те, як ви ділитеся не лише знаннями, а станом. І це відчуває кожен. Ціную, обнімаю. Дякую.